Доброго дня всім добрим людям. І так, розглянемо сьогодні такий варіант, як держава бореться руками своїх чиновників з неугодними і як приховує кримінальні правопорушення. Ну, всім добре відомо там про Крупу, про народного депутата Лабазюка, але я хотів звернути увагу на інше, на те, що тотальна корупція привела до того, що ці всі справи, які потім були порушені, це все піар і виїмка частини грошей в тих людей, які підозрювані. Так, у 2016 році було порушено два кримінальні провадження, а саме перше кримінальне провадження 320 162 480 45 і друге кримінальне провадження з таким самим номером, тільки 46. 45 кримінальне провадження, я буду останні цифри говорити, було порушено про несплату Крупою ВМ податків в особливо великих розмірах. А така ж сама справа була порушена стосовно тої особи, яка називається Лабазюк, народний депутат, він же ж частковий казначей партії регіонів. Ну і ці два кримінальні провадження, які вели, а якщо ви бачите перші 320 цифри, це справи податкової міліції, яка доблесно, героїчно розслідувала їх ці справи, а потім при перетворенні кудись їх замилили. І ці справи були в 2016 році порушені за моєю заявою. І ці справи були надані докази слідчого судді, оскільки слідчі і прокурори не хотіли вносити, і тільки на підставі ухвали слідчого судді, а слідчий суддя, розібравши надані докази, зобов'язав внести відповідні відомості в єдиний державний реєстр досудових розслідувань. Ну і таким чином, що ми маємо? Ми маємо те, що потім у 2024 році і в 2023-му почалися нападки на тих людей, чесних, порядних, яких спочатку відбілила наша прокуратура, податкова міліція на той час вона називалася. Вони їх відбілювали, нічого не робили для того, щоб привести у відповідність розслідування до норм діючого КПК України і фактично стали, якщо ви речі називати своїми іменами, сьогодні пособниками у прихованні кримінальних правопорушень. Подальша доля мені невідома цих проваджень, оскільки в порядку переслідування Ці провадження були спочатку закинуті на полку, і слідчі, а саме такий слідчий, цілий підполковник Беринда, спочатку ополчилися на мене і почали розказувати, що ж це я від них всіх хочу, щоб вони, оказується, що вони робили свою роботу належним чином у відповідності до діючого КПК України, до статті 19 Конституції України, частини 2, яка зобов'язує їх діяти у відповідності до Конституції і законів. І потім вони почали розказувати, що вони не визнають мене спочатку потерпілим, хоча постанови відповідної не було, що вони пишуть про те, що я маю бути свідком того, що ці люди не сплачують податки. Ну, тобто <clears throat> доведення до абсурду чиновниками держави, а саме до цієї маячні, що несплата податків, яка вираховується математичним чином і звичайною математикою на калькуляторі, тобто у відповідності до діючого податкового кодексу, відповідності до законів і Конституції України, вилилося в те, що людина має бути свідком, що інша людина ухиляється від сплати податків. Хоча це чиста математика, яка на сьогоднішній день всіма визнана на всій планеті, і так вона діє у всіх державах, які знаходяться на планеті. Тобто нічого нового не відкрито, нічого фундаментального в цьому немає. Тим паче, що Григорій Перельман в свій час сказав, що математика є точною наукою. І він підтвердив це, доказавши гіпотезу Пуанкаре. Станом на сьогоднішній день ми маємо те, що ці дві особи нібито є підозрюваними. Я думаю, що вручать їм коли-небудь там обвинувальний акт чи не вручать, це інше питання. Я думаю, що до цього не дійде, оскільки швидше за все ці справи похоронять на досудовому розслідуванні шляхом скасування пред'явлених підозр або неможливістю знайти докази для того, щоб вони на сьогоднішній день вчинили кримінальне правопорушення. Таким чином, тотальна корупція в державі Україна привела до того, що на сьогоднішній день маємо те, як казав перший комуніст, він же президент України Леонід Кравчук, маємо те, що маємо. Її побороти на сьогоднішній день практично неможливо. Ці люди, які будуть писати заяви про кримінальне правопорушення до органів державної влади, а саме до їх представників слідчого або прокурора, вони будуть стикатися з тим, що їх не будуть, а, перше, розуміти, б, їм будуть ставити, як кажуть в народі, палки в колеса, в, їх постараються очорнити під будь-яким соусом, і цей соус може мати доволі неприємний присмак, а саме заздалегідь передбаченого кримінального переслідування їх за будь-що, в тому числі і за видумані слідчими або прокурорами кримінальні правопорушення. Так що мушу розчарувати тих всіх людей, які прихильники там судді Должка, Ковтуненка там і інших, яких звільняють або притягують до дисциплінарної відповідальності за те, що вони не вписуються в цю систему тотальної корупції, які мають мужність інколи написати щось згідно своєї волі, згідно того розуміння діючого законодавства, яке їм викладали в університетах і на правничих факультетах. Ті, які не погодилися, будуть знищені морально, оскільки не тільки їх будуть звільняти з роботи, їх будуть морально знищувати з подальшим неприйняттям на інші роботи там і так далі. Це окрема тема для розмови. І на сьогоднішній день ми маємо те, що казав президент, маємо те, що маємо. Маємо тотальну корупцію, яка на сьогоднішній день підживлюється доволі непоганими заробітними платами державних чиновників, які мають можливість монетизувати, крім того, свої владні повноваження, надані їм державою Україна. Ну і окремо хотів би звернути увагу на інше, на те, що в держави прав немає, оскільки вона віртуальний суб'єкт права, вона делегує повноваження, люди навіть не розуміють, як це відбувається в більшій своїй сутності. Вона делегує повноваження, і яскравим прикладом такого делегування повноважень є 35 стаття Кримінально-процесуального кодексу України, де прокурора держава уповноважує, тобто вона його уповноважує. При цьому, при виконанні цих повноважень, він має якісь права. Сама держава прав не має і не може їх мати, оскільки в неї є повноваження на врегулювання правовідносин, а права є виключно в людини, і жодним чином ці правозахисники, так звані зоофіли чи садофіли, чи як їх там називають, ті, які захищають права тварин, нібито, так от ще раз звертаю вашу увагу на те, що прав у тварин немає, оскільки право – це виключна прерогатива людини. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.